Боротьба зі злочинністю у місті і районі та заходи щодо дотримання у них закону є пріоритетними у роботі працівників міліції і прокуратури. Тому 35-ту сесію Бердичівської районної ради розпочали зі звіту цих структур за 5 місяців їхньої роботи. А працювати правоохоронцям є над чим. Майже 4 тисячі звернень від громадян, зріст кількості крадіжок зі 163 у минулому році до 234 у поточному, 3 умисні убивства. У міліції зазначають, по 187 злочинам встановили винних осіб. Кажуть, що поменшало розбійних нападів та грабежів. Найважче ж розкрите шахрайство, переважна більшість котрих відбувається через інтернет.
Працівники міліції несуть службу у складі 8-10 нарядів. Вказаними силами перекриваються як мікрорайони міста, так і населені пункти району. Характеризуючи стан обліково-реєстраційної дисципліни за зазначений період, видно, що вона зазнала деяких змін. Так, за 5 місяців 2015 року до Бердичівського міського відділу надійшло 3875 звернень. Із них у Бердичівському району 1624. Ця кількість звернень в деякій мірі зросла на 8%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року збільшилась кількість зареєстрованих злочинів з 374 в минулому році до 421 в поточному році. В Бердичівському районі ця цифра склала 89. Також відбувається незначний ріст. Важливе місце в діяльності працівників міліції займає профілактична робота з особами, схильними до вчинення злочинів. Це і рецидивна, вулична злочинність, а також злочини, вчинені в стані алкогольного сп'яніння. На підставі цього здійснюється систематичний контроль за поведінкою осіб, які зловживають спиртними напоями, перебувають під адміністративним наглядом, раніше судимими, не працюючи з метою запобігання вчинення ним крадіжок та інших правопорушень. Так, за 5 місяців 2015 року виявлено 67 осіб. В минулому році це було 75 осіб. Тобто ми бачимо, що за 5 місяців поточного року кількість осіб, які раніше вчиняли злочини, які раніше були засуджені за злочини, зменшилася.
За 5 місяців 2015 року працівниками міліції на Бердичівщині зареєстровано 20 ДТП, у результаті яких травмована 21 особа і четверо людей загинуло. Щодо злочинності серед неповнолітніх, кажуть правоохоронці, ними скоєно 12 кримінальних правопорушень. На профілактичному обліку наразі перебуває 16 підлітків. Окрім того, разом з прокуратурою міліція проводить роботу із населенням.
Із незаконного обігу вилучено 226 літрів самогону та самогонної закваски, 12 самогонних апаратів. На правопорушників накладено штрафні санкції на загальну суму 55 тисяч 172 гривні, з яких стягнуто 48 тисяч 644 гривні.
Завдяки вжитим прокуратурою управлінським, організаційним та координаційним заходам вдалося стабілізувати криміногенну ситуацію в регіоні, підвищено ефективність захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави.
Забезпечено на належному рівні ведення єдиного реєстру досудових розслідувань та ефективність використання у кримінальному процесі інститутів процесуального керівництва прокурорами досудовим розслідуванням. З числа зареєстрованих поточного року нерозкритими залишається 5 особливо тяжких, 136 тяжких злочинів, 71 злочин середньої тяжкості, 22 злочини невеликої тяжкості. У категоріях у 2015 році не розкрито один розбійний напад, 4 грабежі, 173 крадіжки, 15 шахрайств, 8 злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів.